Цікавий виступ, і я би дозволив собі повернутися до того питання, яке задавав цей молодий студент чи школяр, про те, що немає творчості. Ви бачите, який простір для творчості дає відповідне прочитання. Тут немає з чим дискутувати, це дуже творче прочитання, і я міг би знайти там слово, яке вживав Гітлер, і сказав, оце про Гітлера, а Бузина, ну давайте про серйозні речі говорити. Бо вийшло у Києві Бузина, на городі Бузина, в Києві дядько. Це дуже творчий підхід, він оригінальний, але у мене особисто нема бажання дискутувати.
Будь ласка.
Є у Франка такий вірш.
Ближче трошки мікрофон, будь ласка.
Є у Франка такий вірш. Супокій – святеє діло в супокійні часи. Але як в час війни і бою ти зовеш до супокою, зрадник або трус єси. Отже, зараз ми, здається, живемо в мирний час. А Козьма Матвіюк виступає так, як на фронті. І я думаю, що це різна етика. Особисто я до Козьми Матвіюка ставлюся з симпатією. Ми з ним зустрічалися на слідстві. У нас навіть була очна ставка. І він цілком порядний чоловік, порядно мислить. Він порядно мислить. Я розумію, що його болить. Я розумію, що він не може прийняти цієї етики толерантності. Толерантності, ви не перебивайте. Я кажу те, що я кажу. Отже, він не може тієї толерантності прийняти, тому що справді нас кривдять і прикриваються цією толерантністю. Але я повинен сказати, що і толерантність, і смирення, і гідність – це чесноти для сильних. Це чесноти для сильних. І, власне кажучи, лейтмотив Хартії – будьте вільним і сильним. Спробуйте бути вільним і сильним.
Дякую.
Геннадій, якщо можна коротко, 2 хвилини.
Да, я спробую навіть бути ще лаконічнішим. Я зацитую один абзац Хартії, оскільки хочу просто продемонструвати, яке вибіркове прочитання було запропоновано. Отже, толерантність водночас не означає безпринципності. Вона не дає визнання і виправдання тим, хто свідомо діє проти нашої держави, прагнучи її розколу чи занепаду, як і тим, хто переступає межі моралі. Насправді, Хартія – це дуже збалансований документ, як і життя має бути збалансований. Я ще раз повторю, легко на барикадах. Важко зупинити кров і щось побудувати замість барикад. Жити на барикадах дуже некомфортно, навіть українцям. І друге, якщо Хартію вкласти в два слова, то вона дуже проста. Від того, що сьогодні нам говорять, від тебе нічого не залежить, залежить від богів, від ворогів, від друзів, від президентів, від опозиції. Хартія перевертає світ, вона говорить, все залежить від тебе. І от якщо ми це приймемо, далі можлива дискусія.
А я спробую сказати ще коротше. Хартія вчить не віддавати кожуха. А насправді Хартія вчить не в кожухах ходити, а пальто вже нове пошити собі і шукати вже одяг адекватний часові. Оце вчить Хартія. Не віддавати свого назавжди, бути українцем назавжди, на многая блага еліта, а не чекати і не стояти в чиюсь ласку, і не воріженькам, розумієте, докоряти, що в нас щось не склалося. Зробити самим. Оце є головна мисль Хартії. Бути собою і робити це, а не говорити, а не багато, розумієте, бити себе в груди.
Шановні колеги, я з вашого дозволу надаю останнє слово і попробую підвести. Справа в тому, що ми пообіцяли вкластися в 2 години. Остання репліка можна з місця.
Дякую. Хотів би подякувати, дійсно приємно здивовані ми. Я представник теж Хмельниччини, Бондар Микола. І, користуючись нагодою, хотів би запросити вас до нас у Хмельницький. І є з цього приводу, у мене є ще одне запитання. Чи є оце, що ми бачимо зараз, хартію, так? Оцю редакцію, чи вона є остаточна? Чи дійсно ви хочете зустрітися з людьми, з громадами і обговорити, чи можливі тут зміни якісь? І це перше питання, так? І друге питання, якщо ті зміни можливі, то я би хотів вас запросити, і щоб ви дали якісь контакти, ми б організували вам зустріч у місті Хмельницькому, де, ну, я гарантую, що буде Ну, більше 20 громадських організацій представлені. Я не скажу, що там буде зал на 1000 чоловік, але будуть представники, з якими можна буде ґрунтовно поговорити. Я думаю, що вони опрацювали би теж цей матеріал. Да, я не кажу, що зміни, я маю на увазі, чи це є остаточне ваше рішення. Так? Я не претендую вас там редагувати, чи для чого ці слухання. Я, ну, для себе не зрозумів оце перше питання. І хотів би подякувати людям, які провели цей захід і вчорашній захід. Ми приємно здивовані, ми повеземо на Хмельниччину звідси, ну, купу таки, це дійсно, що остання столиця, і локомотивом Хмельниччини все-таки мав би бути Кам'янець-Подільський, і він так і є. Це мене радує.
Порушую своє слово.
Я дуже перепрошую, Сергій Олійник мене звати. Я коротко постараюсь, дозрівав я. І врешті хотів би сказати ось що. Шановний пане Євген, ви висловились і сказали, що ми живемо в мирний час. Я спробую заперечити. Да, не лється кров і не свистять кулі, але йде повномасштабна, на мій погляд, інформаційна війна. І в цій війні ми, українці, я вважаю, програємо. І з великим рахунком. Знаєте, у мене є колега, у нас добрі стосунки, він колишній військовий, років на 10 мене старше. Ми з ним дискутуємо про те, хто ми сьогодні, українці. Він сам українець, в Чернівецькій області народився, але розмовляє принципово російською і представляє інтереси, власне, росіян. Його вибір. І от, коли він задає мені питання, подивись, каже Сергію, за 20 років, з 21 по 41, Сталіну і більшовикам вдалося збудувати величезну державу, могутню державу. А що, власне, за 20 років вибудовано на нашій Україні? Це вводить мене в ступор, і я не знаю, як продовжити дискусію. Як правило, я ретируюся, знаєте, і шукаю відповідь. Можливо, хтось підскаже мені, що я маю відповісти цьому чоловікові для того, щоб ми далі дискутували. Я що хотів ще зазначити. В одному з виступів ви казали, що найголовніше – це пробудити байдужих сьогодні. Це дуже актуальне питання, але я хотів би сказати, що необхідно не лише пробудити байдужих, необхідно протидіяти пропаганді антинаціональній і антиукраїнській. Причому протидіяти активно, так, щоб ми, власне, Мали якусь зброю. І, можливо, ця хартія на сьогодні і є тією зброєю, якою ми можемо діяти, захищаючись, напевно, захищаючи наше суспільство і вибудовуючись. І останнє. Йшлося про взяття на себе відповідальності, особистої відповідальності. Я це розумію так. Людина, яка бере на себе відповідальність і почувається громадянином сьогодні, має змінити ту закономірність, яку визначив ще Абрахам Маслоу в ієрархії потреб своїх. Тобто бути готовим відмовитись від базових потреб і, скажімо, бути готовим надати перевагу потребам соціальним, суспільним, зокрема. Дякую за увагу.
Дуже-дуже коротко. Я спробую коротко, особливо в моменті, тій частині про те, що за 20 років Радянському Союзу вдалося збудувати велику державу. Ця велика держава розлетілася за один день. Вона проіснувала 70 років, звичайно. На чому?
На крові, на смерті, на страху.
Вона проіснувала на крові, на страху і на злі. Вистачило одного дня без страху, щоб цей монстр на глиняних ногах розпався. В чому велич цієї держави? В мільйонах покалічених доль? В ситуації, коли ніхто не міг виїхати побачити світ? Коли людей мали за ніщо, а кидали їм подачки і виховали таке суспільство, яке постійно і зараз, мов пес на ланці, розумієте, чекає на цю ласку від кого-небудь, від якоїсь керуючої сили. В чому велич цієї держави? В тому, що вона створила ядерну зброю? Ви знаєте, це як вчора казав Жириновський. Мы улетим на Марс, а ви будете здесь з румунськими сантехніками. Улітайте на Марс, друзі. Це не в цьому сенс. Розумієте, це мислення має улетіти на Марс. Велич в нашій силі, в нашій праці. Держави. Подивимося на наших сусідів на Заході, подивимося на цивілізації достатку і добробуту, і поваги до людського життя в першу чергу. Ці держави не розчиняються в просторі як морок. Розумієте? От в цьому є велич. Велич поваги до життя, вашого персонального життя, мого життя, життя кожного, хто присутній тут. Оце є і сенс великої держави, здатної забезпечити таке існування для людини. А ми щойно стали на цей шлях. Щойно з'явився цей документ, який є першим кроком для цієї праці. Важкої, складної, внутрішньої праці, щоб змінитися. От в цьому є велич. Передайте вашому другові росіянину.
Я в унісон пам'ят...
Дайте мені ще два слова.
Ага, будь ласка, пане Ігор.
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Я підтримую вашу думку, що потрібна була б така культурна дискусія на тему, що таке війна в мирних умовах. Це дуже актуальна тема. Але я повинен нагадати, що зараз героями стають не ті, що були герої в ХХ столітті, які піднесли до вершин культ насильства і війни. Вони перестали бути героями. Зараз герої такі, як Ганді, як Мандела, люди дуже сильні, сильніші, ніж ті, які збиралися завоювати світ. Вони перемогли. От про це треба було б і поговорити. Про силу, яка не вишкірює зубів.